Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один. Зичу всім добра, злагоди і любові. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Сьогодні, як і завжди, ми розкажемо вам про ті кримінальні події і просто події з життя тернопільських поліцейських у нашій програмі. На минулому тижні тернопільські поліцейські, як і поліцейські всієї України, відсвяткували свою восьму річницю. Власне, День національної поліції – подія урочиста, але в цьому році не святкова. Як пройшли заходи, приурочені до восьмої річниці створення Національної поліції України у Тернополі, дивіться далі у нашому сюжеті.
Хвилиною мовчання працівники Головного управління Національної поліції в Тернопільській області вшанували тих, хто віддав своє життя, виконуючи службові обов'язки та захищаючи Україну від ворога. четвертого липня – День Національної поліції. Подія урочиста, але не святкова. Війна щодня забирає життя воїнів, побратимів та мирного населення.
Поліція Тернопільщини непреривно виконує бойові завдання в зоні проведення бойових дій. Не тільки по охороні громадського порядку, а й приймає безпосередню участь в бойових діях. Сьогодні нам на мирній Тернопільщині потрібно виконати свій обов'язок – захищати права, свободи громадян по охороні громадського порядку, по розкриттю злочинів.
Бездоганна робота поліціянтів – це як вдячність хлопцям та дівчатам за те, що дають відсіч ворогам на півдні та сході України. Правоохоронці повинні зробити усе можливе, аби родини наших захисників почувалися у безпеці. З нагоди професійного свята, восьмої річниці з дня створення служби, а також з метою покращення оперативного реагування на події, заяви та звернення громадян, керівник Національної поліції України передав ключі від п'ятнадцяти нових автомобілів. Кращим працівникам поліції краю Сергій Зюбаненко, а також представники органів місцевого самоврядування та інших силових структур Тернопільщини вручили медалі, цінні подарунки, нагородні знаки, грамоти та подяки.
Я прошу вас з честю нести службу. Я знаю, що кожен з вас виконає, якщо буде потрібно, свій службовий, військовий обов'язок. Шановні колеги, сьогодні, в цей день, я бажаю вам, щоб скоріше настала перемога. Я бажаю, щоб ваші сім'ї завжди могли дочекатися вас служби здоровими та живими. Миру нам, щастя, процвітання. Слава Україні! Дякую.
Далі у нашій програмі мова йтиме про поліцейські будні. Власне, про резонансні затримання. Збаражські поліцейські затримали нещодавно місцевого жителя під час збуту гранати та боєприпасів. Власне, підозрюваному за це загрожує до семи років позбавлення волі. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Збаразькі поліцейські затримали місцевого жителя під час збуту гранати та боєприпасів. Зловмисникові оголосили підозру відповідно до частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
В кінці червня дві тисячі двадцять третього року працівниками сектору кримінальної поліції відділення поліції номер чотири міста Збараж було отримано оперативну інформацію про те, що двадцятивосьмирічний житель міста Збараж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження виношує намір збути бойову гранату еф один та набої.
За кримінальний товар молодий чоловік, до слова, раніше судимий за майнові злочини, просив дві з половиною тисячі гривень. Під час продажу поліцейські затримали зловмисника згідно зі статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу.
В даного громадянина було вилучено бойову гранату еф один та вісімдесят дев'ять набоїв. Останньому повідомлено про підозру, вирішується питання щодо застосування до останнього запобіжного заходу.
Речові докази вилучили та направили на експертизу. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
Інколи складається таке враження, що для тернополян та жителів нашої області закінчилася вже війна. Люди не звертають уваги на комендантську годину, порушують громадський порядок, ведуть себе недисципліновано. Власне, з цієї причини співробітники поліції вживають додаткових заходів задля забезпечення публічної безпеки на території нашого міста та області. Зокрема, на минулому тижні поліцейські посилили патрулювання на вулицях нашого міста. Для чого? Дивіться далі у сюжеті.
Поліцейські посилили патрулювання на вулицях обласного центру. Основна мета – належне забезпечення публічної безпеки та порядку, попередження скоєння злочинів у громадських місцях, припинення правопорушень.
З третього липня працівники Тернопільського районного управління поліції будуть патрулювати місто Тернопіль по посиленому варіанті. Наряди поліції будуть наближатися до найбільш людних місць, де згідно аналізу в минулому було вчинено найбільше правопорушень адміністративного та кримінального характеру. Задача поліцейських буде це профілактика правопорушень, в основному це такі види, як крадіжки, шахрайства, також адміністративні правопорушення.
Під час патрулювань поліцейські перевірятимуть укриття та їхню доступність для громадян. Важливо, що під час повітряної тривоги захисні сховища були відчинені і люди могли у разі небезпеки перебувати там. Правоохоронці також проводитимуть профілактичні бесіди з громадянами, розповідатимуть про найбільш поширені шахрайські схеми та як від них берегтися. Роздаватимуть людям листівки застереження.
Дезінформуємо населення Тернополя, щоб в подальшому не допустити таких дій.
Тобто десь роздаємо брошурки з інформацією, що потрібно не робити і що потрібно робити у разі такої інформації.
Закликаємо громадян бути відповідальними, дотримуватися комендантської години. Також не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Якщо чуєте сирену, негайно ховайтеся в укриття або найбільш безпечні місця.
Від початку військових дій на території нашої області значно збільшилася кількість різноманітних операцій зі зброєю, затримань зі зброєю, власне, навіть примінення зброї під час скоєння злочинів. Власне, ще одного торговця зброєю на гарячому на минулому тижні затримали оперативники Тернополя. Власне, цей чоловік хотів продати бойову гранату. Деталі цього продажу дивіться далі у нашому наступному сюжеті.
Інформацію про те, що житель Тернополя розшукує клієнтів, шанувальників вибухонебезпечних предметів, отримали оперативники карного розшуку. Правоохоронці почали опрацьовувати та перевіряти підозрюваного на факт причетності до торгівлі зброєю. Впродовж кількох днів вони документували протизаконну діяльність п'ятдесятитрирічного чоловіка. У ході роботи стало відомо, що місцевий житель реалізовував кілька гранат та понад п'ятсот сорок п'ять набоїв різного калібру. Увесь арсенал зброї зберігав у квартирі. Зібравши достатню доказову базу, оперативники кримінальної поліції спільно з ротою поліції особливого призначення під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури прийшли до чоловіка з санкціонованими обшуками. Силовики виявили та вилучили гроші від проданих боєприпасів.
Останнім було повідомлено про підозру у вчиненні злочину, яке було внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої. Було проведено за місцем проживання обшука та в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України останнього було поміщено в ізолятор тимчасового тримання та обрано запобіжний захід.
Поліціянти встановлюють, звідки чоловік брав небезпечні предмети.
Далі у нашій програмі мова йтиме про навчання та змагання серед поліцейських. Змагання з практичної стрільби відбулися на минулому тижні е- серед правоохоронців. Власне, провели їх на Тернопільщині, і хто переміг у цих змаганнях, розкажемо далі у нашому сюжеті.
Точність та швидкість – основні елементи при стрільбі, які повинні використовувати правоохоронці при виконанні службового обов'язку чи при захисті батьківщини. Саме змагання з практичної стрільби дозволяють перевірити рівень готовності поліціянтів. З цією метою, відповідно до наказу Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, за звання найкращого стрільця змагалося шість команд, а це вісімнадцять учасників. За словами Олексія Криворучка, заступника начальника управління кадрового забезпечення ГУ ен пе в Тернопільській області, учасники змагань виконували три вправи.
В цих вправах поліцейські показували своє вміння влучності, витримки, навиків стрільби з різних положень, з різних рук, що може знадобитися поліцейським під час несення служби.
Вони мали не лише влучити у ціль, але й не травмувати умовних заручників. Перемогу у змаганнях здобула команда збірних відділень поліції.
Срібло вибороли правоохоронці Бережанського відділу, а бронза дісталася команді з Чорткова. Відзначили судді і найкращих стрільців у особистому заліку. Перше місце дісталося Сергієві Серкісу, друге присудили Володимиру Івашко, а третю сходинку посів Сергій Горпенюк.
І далі розкажемо про ще одні змагання у Тернополі. Поліцейські всієї області позмагалися за кубок з міні-футболу. Власне, хто переміг у цих змаганнях, дізнавайтеся далі з нашого репортажу.
Турнір з міні-футболу, приурочений восьмій річниці з дня створення Національної поліції України, відбувся у Тернополі. Дев'ять команд у складі поліцейських з різних територіальних підрозділів поліції області виборювали першість у грі. За підсумками змагань переможні голи забила збірна команда відділів та відділень поліції. Друге місце посіли працівники Чортківського районного відділу поліції, а бронзу здобули гравці Кременецької поліції. Переможців привітав тимчасовий виконувач обов'язків керівника поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко.
Змагальний процес він не тільки в спорті, він в нашій професії повсякденно. Кожен з вас в професії хоче бути кращим, сильнішим, швидшим. Тому дуже приємно, що події, приурочені до Дня поліції, відбулися сьогодні. Звісно, що не до святкування, не до радощів зараз йде війна, але добре, що ми знайшли можливість, час, ви проявили свій характер, волю.
Призери та учасники змагань отримали кубки, нагороди та подарунки від обласного фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Дякую вам за увагу, зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові, всім нам перемоги і до зустрічі на наступному тижні.